Якби мені дали ще одну ногу, то для чого мені йти на якусь іншу посаду, якщо от це моє, в мене в підрозділі, в мене є люди, а люди – це, це найкраще, що, що може бути під час служби.
Юрій Гапончук, командир роти оперативного призначення п'ятдесятого полку Національної гвардії України. Під час бойового виїзду на Луганщину при виконанні завдання підірвався на міні. Після поранення військовому ампутували стопу. Зараз Гапон проходить реабілітацію у Івано-Франківську.
Артилерійський обстріл був сильний. Було прийнято рішення спішитись і якби знайти укриття, лишити машину, тому що вона, по ходу, її було замітно із, з неба. В темноті, в лісі міну, так сказати, ліпісток я не побачив, відорвало. Нічого не зробиш.
Повномасштабне вторгнення окупантів воїн зустрів на сході України. Каже, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року із бойової частини вивезли зброю, техніку та цінні документи, адже були впевнені, що почнеться широкомасштабна війна. Перший бій Юрій разом зі своїм підрозділом провів у Мар'їнці Донецької області.
Був бій, хлоп, п'ять хлопців моїх пропало безвісті. О, так і до цих пір немає ніякої там згадки про них. Особисто перший мій бій, то був, був такий цікавий момент, що зі мною хлопці поїхали не тільки там з оперативного підрозділу, а й з конвойних підрозділів, з О Г П, які не, не вміли і не знали, як користуватися гранатометом або кулеметом.
Юрій Гапончук розповідає, він, як командир, зброю до рук не бере. Однак, каже воїн, щоб відбити атаку загарбників, мусив стріляти.
Так вийшло, що потрібно було взяти ер пе ге в руки і стріляти з ер пе ге, от, здійснювати декілька пострілів для того, щоб відбити атаку, трошки подавити е, вогонь противника.
Після цього випадку, каже, більше зброю до рук не брав, лише віддавав накази.
Хлопці бачать, що командир разом з ними на позиції, що командир разом з ними здійснює евакуацію, коли потрібно, надає медичну допомогу. І під час боїв правильно здійснює управління.
Там не треба ніякої мотивації. Хлопці готові йти вперед і робити все, що тільки скаже командир.
Влітку дві тисячі п'ятнадцятого року Юрій Гапончук підписав контракт із добровольчим батальйоном «Крук», а три роки тому Гапону запропонували стати командиром підрозділу Національної гвардії. Каже, багато офіцерів відмовлялися, а він без жодних сумнівів погодився. Зі слів Юрія Гапончука, саме завдяки правильно ухваленим рішенням командирів росіянам не вдалося захопити Київ.
Руський мір. Якийсь бракований віддав попав.
І все виглядало так на початку, що, блін, ну, два-три тижні і вони вже будуть в Франківську. От. Тобто, чесно, від цих всіх новин коси дибом ставали. От, не дивлячись на те, що військовий і розуміє, що це таке може бути війна. Чесно думав, що москалів буде сильніша армія і якось вони це все правильно зроблять, якщо вони вже це хотіли зробити. Ну, але просто не знаю, чи це диво, чи це просто, що вони такі тупі.
Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківськ.